Чому Росія не може так воювати вічно? Чисто економічно. Агресор не вписується в щорічний бюджет війни і змушений постійно його збільшувати. Я досить часто бачу, що люди не розуміють чому, і це потребує пояснення. Тема взагалі дуже широка, але сьогодні я обрав лише два наочні зрозумілі приклади. Отож почнемо з бронетехніки. Росія активно розконсервовує свої танки та БМП, яких в неї було безліч. Так ось спочатку вони обирали більш нові та живі екземпляри, але весь цей час резерви вичерпувались, і те, що лишається, більш старі та іржаві машини, відновлення яких потребує все більше часу і ресурсів. Механіки витрачають більше годин і навіть змушені збирати один екземпляр з декількох машин. Тобто очевидно, що кожен відновлений танк обходиться росіянам все дорожче і дорожче. Другий момент – це вичерпання загальних складських запасів. Наприклад, якщо раніше Росія могла покладатися на великі арсенали ракет, то тепер більшість того, що летить у бік України, це нове, тільки що з виробництва. Це свідчить про те, що їх запаси вичерпано. І тепер Росія змушена виготовляти ракети безпосередньо з коліс. Вартість кожної такої ракети – це живі гроші, які йдуть не з накопичень, а вже з бюджету. І та сама ситуація, власне, з компонентами для техніки. Обмежені ресурси змушують запускати нове виробництво, що в свою чергу значно підвищує витрати. Чому це важливо розуміти? Коли ви чуєте, що в Росії ФНБ, наприклад, залишились гроші тільки на рік, тобто приблизно стільки, скільки вони витратили минулого року, це взагалі не означає, що вони зможуть утримувати таку саму інтенсивність. В цьому році для них все вже значно дорожче. Все буде добре. До завтра.